Піруетта і хитрий лис. Казка Женев'єви Юр'є. Одного ясного осіннього дня опівдні Піруетта та її брат Сироїжко вирушили на ставок пускати млинці. Дорога була не близька. Тому інші кроленята вирішили залишитися вдома. Вони сиділи у кухні і спостерігали, як тітонька Цинія пекла пиріжки. А ось і ставок, оточений пожовклими буками. Береги ставка поросли очеретом. Ніде ані душі. Брат і сестра набрали пласких камінців і почали кидати їх по гладкій поверхні води. Кожне намагалося спекти якомога більше млинців. Мій камінчик підстрибнув тричі, а мій аж 4 рази. Браво, чемпіони! Несподівано пролунав хрипкий голос. Кроленята підвели голови і побачили хлопчика. Він сидів на березі в очеретах. Величезний, зсунутий на ніс кашкет і намотаний аж по вуха шарф затуляли його обличчя. «Як тебе звати?» – запитав його Сироїжко. Джиммі Фокс. Іди но сюди, нумо кидати камінці разом із нами. Не можу, у мене рука болить. Він витяг із кишені губну гармошку і подув у неї. Пролунали верескливі звуки. Ти не вмієш грати, засміялися кролики. А хочеш, ми тебе навчимо? Ні, я змерз. Ходімо краще до мене у гості. Моя матуся пече дуже смачні млинці. Піруетта і Сироїжко нерішуче перезирнулися. А якщо це не хлопчик, а якийсь лиходій? Адже вони навіть в очі йому не можуть глянути. Але врешті-решт цікавість і бажання скуштувати млинців виявилися сильнішими за обережність. Згода, ми йдемо. Джиммі Фокс знову подув у свою гармошку і, незважаючи на нових приятелів, рушив у дорогу. Кроленята здивувалися, але потім подумали, що він, напевно, дуже сором'язливий. Піруеті так кортіло поспілкуватися із новим знайомим. «А де ти живеш?» – запитала вона.
Там, за скелями, відповів незнайомець, метлянувши головою кудись убік. Від цього метляння шарф сповз йому на плечі, і поки він швидко замотував його назад, Піруетта встигла розгледіти довгу руду морду. Джиммі Фокс – лис, і він веде їх у своє лігвище. Треба непомітно попередити сироїжка і прудко накивати від цього хитруна. Попередити знаками про небезпеку безтурботне кроленятко, яке скаче довкола тебе невпинно, геть неможливо. Нарешті кмітлива Піруетта придумала, як привернути увагу брата. Вона завела улюблену пісеньку дідуся Тео. Ей, юний кролику, життя таке суворе, карбуй чіткіше крок, бо не дрімає ворог. Сироїжко завмер і, струсонувши вухами, пострибав до сестри. Джиммі Фокс – лис, прошепотіла йому на вухо Піруетта. Хіба? Нумо втікати мерщій, поки він обернений до нас спиною. Піруетта відповіла не відразу. От буде здорово, якщо мені вдасться перехитрити самого лиса, подумала маленька кріличка. А давай-но спробуємо розіграти його, тихо прошепотіла Піруетта братикові. Дійдемо разом із ним до скель, а там, коли він подумає, що ми вже у нього у кишені, ми гоп і зникнемо. У великому тунелі. О, гарно придумано. Великий тунель – це один із тих ходів, що їх кролики риють скрізь, аби було де сховатися. Входи до цих тунелів добре замасковані, але кожен кролик знає, де вони є. Ну, що ви там зволікаєте? Покваптеся! Нетерпеливо вигукнув Джиммі. Обернувшись, він підозріло глянув на своїх супутників. Брат і сестра йшли пліч-опліч. Вони дуже хвилювалися. Ще пак, вони ж намагалися перехитрити самого лиса. Пройдемо 10 кроків і стрибнемо вправо, прошепотіла Піруетта. Ох, і здивується він, побачивши, що нас нема. Але, о жах! Неначе з-під землі біля кроленят з'явився ще один рудий лис. Це йому хитрун у шарфі подавав сигнали губною гармошкою. Сюди, Артуре, хапай їх, заволав Джиммі. Розмотавши шарфа, він пошпурив його на землю.
Два маленьких кролики кинулися у хащі золотистої папороті і помчали щодуху. Метляючи серед кущиків чорниці та вересу, вони сподівалися збити своїх переслідувачів зі сліду. Але лиси бувалі мисливці. Один стрибок, другий, і от уже вони наздогнали захеканого сироїжка, який відстав від сестри і, несподівано спіткнувшись, упав. Нас чекає чудовий обід, почув він позаду вдоволений голос Джиммі. Сховавшись під кущем папороті, Піруета з жахом спостерігала, як лиси відводили сироїжка. Вона мало не плакала, адже це з її вини лиси зловили брата. Ну як його тепер урятувати? Перед лисячою норою нагромадилися купи сміття. Вхід прикривали перекошені двері. Треба зв'язати його, так зручніше смажити, почула Піруета голос Артура. Постережи його, а я схожу за мотузкою. Пора діяти, вирішила Піруета і кинулася у нору. Втомлений, але радісний від здобутої перемоги лис не сподівався нападу. Піруета щосили штовхнула його, той упав, а вона, схопивши за лапу брата, закричала. Мерщій, сироїжку, втікаємо! І неначе ядра, випущені з гармати, кролики помчали уперед. А розлючений Артур, повернувшись із мотузкою, нагородив брата таким стусаном, що той знову гепнувся на землю. Втім, лежати довго Джиммі не довелося. Брат допоміг йому підвестися, і обидва лиси кинулися наздоганяти втікачів. Але час був упущений. Кролики встигли непомітно сховатися у заростях дроку. Проте лиси продовжували гонитву. Понюхавши носом повітря, Джиммі впірнув у вузьке підземелля, Артур поліз за ним. Аж тут бум! На лисів посипалося каміння і грудки землі. Кролики обвалили тунель. Прощавайте, брати Фокс. Захекавшись, малі герої прибігли додому. Побачивши їх забруднений землею одяг, татусь Онисим занепокоєно запитав: «А що скоїлося, малечо?» Сироїжко розгубився. Як зізнатися татусеві, що ти встряв у халепу через свою самовпевненість?
На виручку прийшла Піруетта. Біля ставка об'явилися лиси. Вони погналися за нами, але ми їх перехитрили і сховалися у великому тунелі. Щоправда, нам довелося його обрушити, щоб лиси не знайшли вхід. Наступного разу будьте обачніші, суворо сказав Онисим, але в душі він пишався своїми хоробрими кроленятами. Онисим пішов попередити сусідів про появу лисів. За вечерею Розмаринчик, Вогник і Кульбабка розпитували Піруету і Сироїжка про їхні пригоди. Але ті так утомилися, що не могли не тільки говорити, а й навіть їсти. Тітонька Цинія поцілувала їх і вклала спати. Цілу ніч братикові з сестричкою снилися жахи. «Лиси!» – схлипувала Піруетта. «Вони схопили Сироїжка». «На допомогу! Брате Фокс, схопили мене!» – скрикував Сироїжко, вовтузячись з боку на бік. «Не бійтеся, вам лише сниться поганий сон», – заспокоював кроленят татусь Онисим, поправляючи збиткі ковдри. «Я вже ніколи не намагатимуся перехитрити лиса», – прошепотіла Піруетта, заплющуючи очі. «Ніколи». Здається, моя дорога малеча приховала від мене частину своїх пригод, зітхнув татусь Онисим. І пішов спати. І вам на добраніч. Не вірте лисам.